Повернімося знову до тринадцятого розділу Євангелія від Йоанна. Ви чисті, каже Ісус своїм учням. Дарунок чистоти – це дія Бога. Людина не в змозі очиститися самостійно, які б системи очищення вона не наслідувала. Ви чисті. У цих напрочуд простих словах Ісуса частково відтворено велич таємниці Христа як узагальнення. Бог, який сходить до нас, учиняє нас чистими. Чистота – це дар. Однак тут постає закид. У декількох наступних віршах Ісус каже: «Тож коли вмив вам ноги я, Господь і Учитель, то й ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив». Хіба ми не дійшли таким способом до суто етичного розуміння християнства? Рудольф Шнакенбург насправді говорить про два взаємопротилежні тлумачення вмивання ніг у тринадцятому розділі. Перше, в богословському сенсі глибше розуміє вмивання ніг як знакову подію, яка вказує на смерть Ісуса. Друге є суто парадигматичного типу і пов'язане зі смиренним служінням Ісуса, що полягає у вмиванні ніг. Шнакенбург наполягає на тому, що у другому тлумаченні йдеться про досягнення редагування, тому що після нього друге тлумачення начебто нехтує першим. Однак це занадто обмежене пояснення згідно зі схемою нашої західної логіки. Для Йоанна дарунок Ісуса і подальші діяння учнів пов'язані між собою. Отці церкви підсумували цю відмінність між обома аспектами та їхній взаємозв'язок у категоріях сакраментум і екземплюм. Під сакраментом вони розуміють не окреме таїнство, а цілу містерію Христа, Його життя і смерті, в якій Він наближається до нас, людей, через свого Духа входить у нас і перемінює. Саме тому, що це сакраментум справді очищає людину, оновлює її з глибини нутра, воно стає також динамікою нового існування. Вимога чинити те, що чинив Ісус, не є етичним доповненням до містерії чи, скажімо, її протилежністю. Вона породжена внутрішньою динамікою дару, через який Господь робить нас новими людьми, приймає нас до себе.
Ця суттєва динаміка дару, через яку Він сам діє у нас, і наше діяння поєднується з Його, особливо виразно проявляється у словах Ісуса. Хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що їх я роблю, а й більше від них робитиме, бо я вже йду до Отця мого. Тут відображено саме те, про що йшлося у вмиванні ніг і що передане словами «приклад подаю вам». Діяння Ісуса стає нашим, тому що Він сам діє у нас. Так слід тлумачити мову про нову заповідь, якою Ісус після короткого відступу про зраду Юди ще раз повертається до доручення вмивання ніг один одному, пропонуючи як основу. У чому полягає новизна заповіді? Через те, що тут, урешті, наголошується на новизні Нового Завіту, тобто на питанні про суть християнства, то важливо надто серйозно прислухатися до сього. Було сказано, що новизна, окрім вже існуючої заповіді любові до ближнього, проявляється у словах «любіть, як я вас полюбив». Отож, любити до готовності віддати своє життя за інших. Коли б у цьому полягали суть та цілісність нової заповіді, то ми б трактували християнство як вид крайнього морального напруження. Так пояснюють і нагірну проповідь. На противагу старому шляху десяти заповідей, що, так би мовити, визначає шлях пересічної людини, нагірною проповіддю християнство відкриває шлях угору, шлях радикальної вимоги, в якій проявляється новий рівень гуманності для людства. Однак хто посміє сказати про себе, що він піднявся вище посередності шляху десяти заповідей, що він, так би мовити, залишив їх позад себе як очевидне явище і тепер мандрує висотними шляхами у новому законі? Ні, новизна нової заповіді не може визначатися вершиною моральних досягнень. Суттєвим у цих словах є не апеляція до зовнішніх досягнень, а нові підвалини буття, подаровані нам. Нове може походити тільки з дару спільності з Христом і внутрішнього єднання з Ним. Загалом Августин розпочав своє пояснення нагірної проповіді, свій перший цикл проповідей після єрейських свячень, думкою вищого етосу, вищих і чистіших норм. Однак у процесі проповідування центр тяжіння все більше переміщувався. Він мусив ще раз визнати, що і стара вимога означала справжню досконалість.
Усе виразніше замість претензії на вищість виступає приготування серця. Поступово центром роз'яснення стає чисте серце. Більше половини цілого циклу проповідей знаменує головна думка очищеного серця. Так дивовижно взаємозв'язок з вмиванням ніг стає очевидним. Тільки коли ми дозволятимемо самому Господу омивати нас, робити чистими, ми зможемо разом з Ним навчитися чинити те, що Він чинив. Усе зводиться до занурення нашого «я» у Нього. Живу вже не я, а живе Христос у мені. Тому другим ключовим словом, яке часто повторюється в Августина при поясненні нагірної проповіді, є мізерикордія, милосердя. Ми мусимо дозволити занурити себе у Господнє милосердя. Тоді наше серце віднайде правильний шлях. Нова заповідь не є просто новою вищою вимогою, вона пов'язана з новизною Ісуса Христа, зі зростаючим зануренням у Нього. Продовжуючи цю лінію, Тома Аквінський міг сказати: новий закон – це дар Святого Духа. Не нова норма, а нове нутро, подароване самим Божим Духом. Цей духовний досвід воістину нового у християнстві Августин урешті-решт зумів підсумувати у знаменитій формулі «Da quod iubes et iube quod vis» – «Дай, що ти наказуєш, тоді наказуй, що хочеш». Дар sacramentum стає exemplum, прикладом, і все-таки завжди залишається даром. Бути християнином – це насамперед дар, який, однак, розвивається в динаміці співжиття та співдії з даром.